Новорічне свято для дітей – це завжди особливий час, наповнений чарами, радістю та очікуванням дива. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують підтримувати малечу під час повномасштабної війни та урізноманітнювати їхнє дозвілля. Як і в минулому році, для дітей влаштували новорічні ранки.
У нас сьогодні дві групи: діти від трьох до шести років та від шести до одинадцяти років. Для менших дітей ми розмальовували фігурки із гіпсу, а зі старшими ми робимо новорічні віночки, які можна повісити там на ялинку, на стіну, на двері або просто прикрасити свою оселю. Організатори «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Окрім тематичних майстер-класів, волонтери у ролі аніматорів влаштували танці з дітьми, а також малечу розважали ляльки-велетні. Завдяки тому найменші мешканці нашого міста відчули святкову атмосферу та потрапили у казку.
Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, а особливо організації «Лабораторія свята» за те, що вони нам надали ростові ляльки у вигляді медведів. Це допомогло створити справжню казкову атмосферу для дітей та дорослих, і таким чином ми змогли відволікти дітей від цієї сірої буденності та ситуації в країні.
Усі діти знають, щоб отримати подарунок від доброго чарівника, треба розказати віршик. Тож на святковому заході діти продемонстрували свою творчість.
Здравствуй, новорічне свято, сяє ялинонька ясніше. Будем грати, танцювати, грай музико веселіше.
Діти в захваті від новорічного свята, влаштованого молодіжним парламентом Кременчука.
Свято мені дуже подобається, все клас. Я робила вінок, я придумаю, куди повісити, і буду на нього дивитись.
Я сьогодні Бетмен. Це мій улюблений супергерой. Мені дуже сподобалось. Розмальовував фігурки, танцював. Дуже весело було. Мені більше сподобалось танцювати. Мені було дуже весело і цікаво. Я познайомилася з дітьми новими. Знайшла нових друзів. Чекаю я Новий рік.
Наприкінці програми діти отримали солодкі подарунки, які були зібрані в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.